Доброго вечора, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено <clears throat> невеличкому огляду е, капустів середніх сортів і е, також розкажу про гуртові ціни у місті Біла Церква, які були на вчорашній день. Значить, це ви можете бачити капуста, яка висаджувалася, я вже казав, сьомого липня, п'ятого-сьомого липня. <clears throat> Чесно кажучи, не хочу обманювати, не пам'ятаю, ну це або е, корейська селекція, не то е, Платон, не то Supreme Queen. Одна із, одна із цих капустів. От її вже від, після висадки вже п'ятдесят днів. Тут е, в мене так вийшло, що на початку ряду у нас дуже добра, в принципі, а сюди ось пішла слабша, слабша набагато, але в принципі теж вона так поправляється потрошки. О, але, але гірше, мабуть, трошки гірше вода достає. Ось таку ми капусту маємо. Взагалі з чотирьох е, гібридів поки що найкраще себе показує. У мене там три гібрида е, суп, е, е, корейської компанії і, і один гібрид середньопізній Анкома. <clears throat> Чесно кажучи, е, за нього я найбільше, якби, ну, можна сказати, переживав через те, що Через те, що він самий пізніший, щось вважається середньопізній, там сто двадцять днів, а так як ми вже висаджували сто - сто двадцять днів, а так як ми вже висаджували вже е, п'ятого липня, п'ятого-сьомого, то ну, якби ми вже не встигали. Ми вже не встигали. О, але все рівно розсада була, висадив на свій страх і ризик, і якби зараз дійдемо, я покажу, що там є. Ну, ось бачите, тут взагалі в кінці ряду дуже слабенька така. От. Далі буду йти, далі буду показувати. А зараз е, по гуртових цінах, які, е, які були вчора е, у місті Біла Церква. Значить, почнемо із борщового набору. Е, картопля вісім.
Цибуля е, одинадцять тринадцять, е, значить, буряк вісім десять, е, морква одинадцять дванадцять і капуста в нас сім, ну, трошки краще вісім. Е, взагалі зараз сезон е, іде копки картоплі. Е, картоплі дуже багато. Мас, масово, ну, в принципі, всього борщового набору дуже багато. Ціни падають, <clears throat> впали до таких вже рівнів, що, в принципі, ну, мабуть, нижче вже собівартості. От, е, а це все, мабуть, із-за того, що люди полякалися, що е, в минулому році був дефіцит на ці всі товари, понасаджували і якби як результат всі ціни попадали до такого низького рівня. Е, далі йдемо. Огірок так само десятка, ніхто його не бере, нікому він не потрібний. Е, помідор п'ятнадцять, е, гарний п'ятнадцять. Е, в принципі, можна там такий кругленький, маленький, кажуть на нього Оленка чи там Соліросо, можна взяти по дванадцять. Ну, це вже такий. Можливо, хтось, звісно, нижче спускає. Значить, перець білозірка двадцять двадцять три, е, капія, кубовидний. Е, ну, якби весь перець сорок сорок п'ять. Е, ну, по перцю можу сказати, що зараз вже зайшов ґрунт. М, серйозно. І, в принципі, ціна буде падати. Я думаю, вона ще мінімум, якщо в по зарішніх тенденціях, вона мінімум ще впаде на десятку. <clears throat> Бо, в принципі, все інше, я не думаю, що вже попадає. От, е, ну, там таке, як е, картопля, капуста, я думаю, що то вже нижче якби не буде, а цибуля, а перець то ще огірок, помідор, а перець то ще буде падати. Я думаю, я ж кажу, що ще мінімум е, на десятку він впаде. Ну, це так, мої думки. Е, яблуко з'явилось від п'ятнадцяти до двадцяти, даже навіть від десяти до, до двадцяти. Ну, це там залежно від калібру. Виногради від шістдесяти до дев'яноста. Але скажу так, зараз сезон винограду, але в принципі його якби особо й не беруть. Більше беруть кавуна. Кавун шістнадцять вісімнадцять.
Ну, якщо хочете хороший кавун, то потрібно, звісно. Ну, в роздріб це дорожче. От. Диня, дині української вже немає, є тільки узбекська чи узбекистанська, як правильно не знаю. Диня п'ятдесят п'ять шістдесят. Баклажан, чесно кажучи, бачив тільки в одній машині. Ну, я, правда, пізнувато вже був. Був двадцять гривень. От. Ну, в принципі, на цьому якось все по цінах. Да, мабуть, все по цінах. Ну, зараз що? Зараз е, беруть в основному тільки кавун, е, помідор на консервацію, е, помідор на консервацію, перець беруть, а так все інше поки що по борщовому набору, поки що люди, хто насадив, той має своє, хто не насадив, ще поки що чекають, мабуть, щоб ще ціна впала, вже діти підуть в школу, тоді вже, мабуть, будуть закуплятися на зиму. Ну, у нас в селі, то, звісно, ніхто нічого такого не купляє, а в Білій Церкві, то, звісно, купляють сітками, сітками, мішками. Це все купляють, от, запасаються. В принципі, зараз самий, самий сезон на цибуля і на картоплю. Е, капуста, морква, буряк. Ще масової копки немає. <clears throat> На цьому все. А ось я прийшов на анкому. От. Так що, ось подивіться, вона найкраще, як на мене, вона себе веде. От. Туди на початок ряду вона ще, ще більша, ще краща. Ну, вона навіть по кольору, ось бачите, відрізняється. Ну, подобається вона мені, але побачимо, як далі вона вродить. Всім гарного вечора. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мирного неба. До побачення.